Нескорений Херсон. Фотовиставка під такою назвою зараз подорожує містами України. Сьогодні у Вінниці, завтра у Чернівцях. Першими її змогли побачити жителі Києва. Подивитись на світлини та відео херсонського фотографа Олександра Корнякова прийшла херсонка Ольга Шиліна, яка нещодавно виїхала з окупації.
Тільки 3,5 тижні, як я знаходжусь в місті Києві, і розумієте, коли я сюди приїхала, дуже багато було хвилювань з приводу того, як ми виїжджали. І коли я сюди потрапила, і коли я почула історії, побачила ті фотокадри, ті відеокадри, які тільки що нам демонстрували, я зрозуміла, що я не виїхала з Херсону. Моя душа ще знаходиться там, мої подумки ще там, мої переживання залишились там.
На виставці представлена частина з понад 400 фотографій, які Олександр Корняков вивіз з Херсона, зберігши їх у хмарному сховищі, розповів фотограф.
Всі фото, вони для мене дуже дорогі, тому що вони робилися дуже в екстремальних умовах. Всі фото, вони нагадують мені про той час, не тільки спротив херсонців, а про той час, в якому я особливо лягав спати одягнений, бо чекав, що можуть вночі чи зранку прийти, забрати.
Назва «Нескорений Херсон» відображає суть того, що досі відбувається в окупованому місті, говорить Олександр.
Цією виставкою ми хочемо заявити, що херсонці продовжують свій спротив російській агресії іншими вже способами, але більшість херсонців чекає, коли місто звільнять.
На фотовиставку прийшло близько 50 відвідувачів. В рамках заходу відбувся аукціон, на якому продали світлини, які зроблені на Херсонщині до окупації. Вікторія Сузанська придбала картину із зображенням Станіслава Джигольського маяка.
На жаль, я тут жодного разу не була. Я не бачила вживу цей маяк, але, знаєте, я знаю, що це пам'ятка архітектури. Я впевнена, що обов'язково після нашої перемоги ми там зустрінемось з нашими друзями.
Виручені від аукціону кошти підуть на допомогу херсонцям, які лишились в окупації, сказав Олександр Корняков. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.